Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Збираюся катати трофейний танчик Т дев'яносто задля того, щоб на практиці, а не в теорії, дізнатися, до чого призвели ті маніпуляції, які ми з ним проводили, ну, зокрема в частині його поведінки, керованості і всяких таких штучок-дрючок. Разом з тим, я забув, я не частий експлуататор саме танчиків. Я забув, що в зимовий період, коли ти його залишаєш більше ніж на дві години, треба відкачувати оливу з коробок передач. Відповідно, зроблю про це окремий відосичок. Разом з тим, разом з тим, із усмішкою зараз мав думки певні, якими з вами ділюся. Так, власне, досвід весь мій в захисті України в лавах Збройних сил. Перші півтора роки я перебував в ремонтно-відновлювальному батальйоні тридцятої бригади, де мені прямо забороняли керувати бронетехнікою, взагалі і Б М П зокрема. І разом з тим, попри ці прямі заборони, я, як не найдисциплінованіший військовослужбовець, накатав за півтора роки більше годин за штурвалом Б М П, більше, ніж значна кількість тих військовослужбовців, які приходять на посади механіків водіїв Б М П на сьогоднішній день, конкретно на ці посади, яким довіряють машини, які їдуть в бої. Я в бої досі не їздив, проте, я ж кажу, в умовах <clears throat> заборони цих дій я примудрився накатати більше мотогодин. І це, це передмова того, про, власне, що ми бачимо зараз, бо я маю честь захищати Україну в механізованому батальйоні К два, посада командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. І е, не конкретно в моєму підрозділі, а взагалі. Я, тобто, спілкуюся з іншими ремонтниками упродовж цих років, так, в лавах Збройних сил. І така є позиція, значною мірою розповсюджена і в тилових ремонтних підрозділах, і от ближче до фронту, так, от як в механізованих батальйонах, є ремонтники, які кажуть, я, ну, зокрема по бронетехніці, так, з колісною технікою важче, так сказати, але з бронетехнікою легше, то так, значна кількість людей робить, що я ремонтник, я кручу гайки, я не вмію керувати бронетехнікою, не намагайтеся мене посадити за штурвалом, я не навчений, я не знаю, що там і до чого, моя робота маленька, я не проводжу ходові випробування, я не вмію, я не знаю, я не буду, я не можу, я не маю допуску. Коротше, ви зрозуміли, так, про що мова? Чому? Правильно. Тому що, якщо ти, зокрема, в бойовому підрозділі вмієш і можеш перегнати коробочку з точки А в точку Б, більш-менш пристойно, так? Що ти її взяв в одному стані, в тому ж стані доставив. От. То рано чи пізно ти це будеш робити. Хай не систематично, але все одно рано чи пізно ти будеш гнати, як мінімум гнати коробку десь там, де нормально по тобі будуть працювати московити, загарбники і окупанти. І тому такі далекоглядні люди, вони от в корені уникають такої можливості. Натомість я де міг і де можу на сьогоднішній день, я катаю все. Все, що я можу катати, я все катаю. Інколи аж до того, що там нашим з вами коштом там взяв пального на заправці, залив і зробив там пару кіл. Чому? Ну, тому що. Тому що це дає з одного боку мені повноту вражень і відчуттів саме як добровольцю у визвольній війні за Україну проти московитів, загарбників і окупантів. Так як свого часу я на В Л К виборов собі повну придатність, коли ще була можливість там, ну, існувала така опція, як обмежена, наскільки я знаю, на сьогоднішній день немає навіть такої як штуки, як обмежена придатність, тоді вона була. Я виборов повну. Для чого? Для того, щоб у мене не було ніяких обмежень формальних для перебування в бойовому підрозділі, виконання бойових задач. Так само і тут. Нічого мене не має обмежувати. Я доброволець в лавах З С У. Я захищаю Україну в українському війську від московитів, від насамперед зовнішніх ворогів. І немає такого бути, щоб мені там зателефонували, сказали, он там на голову падає, треба забрати коробку. Я почав там нявкати: ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні. Ні. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я пішов в один кінець за Україну. З того плану для мене нічого не змінилося, і я не бачу жодних причин, щоб це змінилося в майбутньому. Тому я максимально собі розширюю можливості виконання бойових задач, зокрема стосовно бронетехніки. Так, і з іншого боку, я використовую будь-яку можливість, щоб робити це, мати максимальний досвід. Максимальний досвід і катаюся, ну, я, звісно, насамперед катаюся в якихось тилових зонах, де більш-менш, здебільшого не дотягуються там ланцети, так, ну, зовсім рідко і мало. То там я катаюсь і катаю машини на різних режимах, і собі, щоби собі мати максимальний досвід, так, щоби до виконання бойових задач у подальшому пов'язаними з бронетехнікою підходити з максимальним досвідом. І для того, щоб машинам давати максимальні навантаження, щоб якщо десь якась система гавкне, не витримає, щоб вона це зробила тут, а не на передку під час виконання бойової задачі, так? Щоб виявляти слабкі місця.
От, такі гаразди. Зараз покатаю трофейний танчик і зніму вам відосичок. Повторюся, про відкачування оливи з ка пе пе. І вже буду закривати на сьогодні з цією машиною. Поїду на базу зробити гаразди. Дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.